Спорт для всіх, здоров'я кожного. Це спільний проект обласного центру «Спорт для всіх», телеканалу «Чернівці» та порталу SportBuk.com, який розповідає про секрети здоров'я та активного довголіття. А нашими гідами в цій справі є люди, які перебувають в авангарді фізкультурно-здоровчого руху на Буковині. Сьогодні в центрі уваги нашої програми чернівецька волейбольна група здоров'я, постійності якої можна по-доброму позаздрити. Уже не один десяток років ця група з мінімальними кадровими змінами регулярно збирається мінімум по 2-3 рази на тиждень. Залежно від погоди, на майданчику спортивно-оздоровчої установи «Буковина» або у спортзалі медичного університету.
Я почав грати з 56-го року, а ветеранський волейбол у нас почався тоді, коли Синіцький започаткував у нас 60-річних плюс, і ми перший раз поїхали на Кубок України і стали срібними призерами, що всі дивувались, бо Чернівців так не знали. І з тих пір ми, переходячи з категорії в категорію, практично весь час для нашої області привозимо залікові очки. По-перше, волейбол притягує, це одне. По-друге, коли так довго займаєшся, то вже з'являється якась звичка, просто тягне сюди. Але головне – це дійсно спілкування і люди. Я завжди кажу, спортсмени – це завжди добрі люди, але ті, хто грає в волейбол, то це точно хороші люди. І отакі хочеться сюди приходити, спілкуватися і разом відчувати дух команди. Тому що навіть один сильний гравець, він не може нічого зробити. Потрібна команда. І не тільки в волейболі, а, мабуть, в всьому нашому житті потрібна команда.
До цієї групи здоров'я, ініціатором створення якої свого часу став титулований волейболіст-ветеран Серафім Синицький, входять люди різних професій – і науковці, і лікарі, і прості робочі, і державні службовці, хоча тепер вони переважно пенсіонери. Одним з тих, хто протягом всього часу, як кажуть, цементує групу, є у минулому багаторічний заступник міського голови, а нині пенсіонер і голова фонду «Чернівці» Володимир Ілащук.
Ну, по-перше, це почалося ще в дитинстві, я захопився цією видом спорту. Ну, і це вже стало як частинкою мого життя. Незалежно від того, де я працював, як працював, чи там на машзаводі, чи там в інших структурах, але без цього просто я не представляю свого життя. Це доповнює все моє життя, яке є навкруг мене, так сказати. Від цього я отримую, по-перше, наснагу, тонус, ну і, безумовно, фізичне і моральне задоволення. Ми от з цими товаришами вже граємо десь десятки, десятки років. І просто йдеш на волейбол не тільки для того, щоб пограти, а для того, щоб поспілкуватися зі своїми друзями, своїми прекрасними товаришами, так сказати. Ми допомагаємо один одному і в моральному, і матеріальному, і фізичному стані, так сказати. Ну, Все, це наша сім'я така.
Займаючись для підтримки форми і здоров'я, волейбольні ветерани не забувають і про змагальний дух. Спортивні успіхи, якими вони пишаються, як і гарна компанія, теж відіграють важливу роль у довголітті та постійності групи здоров'я.
Секрет в тому, що всі люди, які грали в волейбол раніше і в хороший волейбол, зараз знаходять в цьому, ну, знаєте, як ту духовну отдушину, як кажуть, в тому, щоб є робота, є сім'я, є справи різні. Приходиш сюди 2 години, пошуміли, покричали, пограли. І як не дивно, це у нас не одна команда. От зараз ми приїхали з Кубка України з Алушти, приймало від Чернівецької області участь 5 команд. Із 100, які там були з різних міст України, 5 команд. Тобто ветеранський волейбол в Чернівецькій області і завдяки спорту для всіх, який проводить мінімум 2-3 змагання для такої категорії людей, як ми, в рік. І існує, і є охота тренуватись, і є охота змагатись. Мені 64-й, і у нас в команді є Раца Петро Григорович 73, Синіцький 71-й, Леонід Підкамінь, який тільки що давав інтерв'ю, 71-й. Тобто люди, якщо вони виходять на площадку, їм цього віку не даш. І це дуже приємно і радісно, що є така одушина для цих людей, які приходять сюди і грають. А це є довголіття, це здоров'я і приклад для молодих показувати, що можна грати і в такі роки. Ви знаєте, от правильно ви задали питання, чого ми так довго вже збираємось. Ми вже з команди стали друзями. Ми вже радуємося чужим успіхам, співчуваємо, якщо щось не так. Ходимо один до другого на дні народження, допомагаємо хто чим може. І це вже стала як волейбольна сім'я. Оце дуже для нас позитив, це дуже велика от радість особисто для мене приймати участь в такому колективі.
На волейбольний майданчик ці переважно сивочолі чоловіки приходять регулярно, бо знають, що тут вони і покращують настрій та свої фізичні кондиції, і отримують натхнення, життєві сили та наснагу.
Волейбол і спорт – це наше здоров'я. Ми ходимо вже, ну я вам скажу, десь після 18 років. Колись я грав за збірну армії, а потім тут вже в Чернівцях, і група зібралася така, яка люблять волейбол, і ми постійно граємо в волейбол тут. Ну що воно дає? По-перше, відчуваєш, що ти в формі. Дає можливість тобі десь і реакцію відновити, і здоров'я поправити, і дихання, і все так нормально. Ну і крім цього, ми ще від області їдемо кожен рік грати в волейбол на Кубок України серед ветеранів. От цього року були в Алушті, наші 70+ зайняли третє місце по Україні, це ж нормально. Я свою роботу закінчив в управлінні пенсійного фонду. І зараз ми домовилися з керівництвом пенсійного фонду області, що ветерани 60 і більше зіграють збірною пенсійного фонду.
Воно дає, що воно дає? Воно дає нам можливість жити, відчувати, що ти живеш повноцінним життям.
Отож, як бачите, волейбол – це не лише доступна і популярна гра, а й чудовий засіб об'єднання людей будь-якого активного віку, яким не байдуже власне здоров'я і яким подобається цікаво і з користю проводити час. Якщо вас такі перспективи приваблюють, не вагайтесь, збирайтеся з друзями і організовуйте свою групу здоров'я – волейбольну, футбольну, баскетбольну, або можна просто разом виходити на пробіжки чи прогулянки. Головне робити це регулярно, і позитивний ефект, не сумнівайтесь, не забариться. За будь-якими консультаціями щодо організації оздоровчих занять або спортивно-масових заходів звертайтеся до обласного центру «Спорт для всіх». Якщо ж у вас функціонує група здоров'я, яка ще й не засвітилася у телепроекті «Спорт для всіх. Здоров'я кожного», давайте про це знати, і наша знімальна група обов'язково завітає й до вас. До зустрічі на спортивних аренах!